Ахалай махалай, сяськи масяськи, всім салабім. Мене звати Нік, ти на каналі BUYstudies, і перед твоїми очима наша нова рубрика, яка називається БАТЯ РЕВ'Ю, де я беру ваші репозиторії собі на огляд, кажу своє особисте ставлення і думку про нього, про технології, які використовуються, про те, як написаний код, тобто даю своє рев'ю на ваші репозиторії. Якщо хочете, щоб ваш репозиторій попав до мене в рубрику, пишіть його вниз в коментарі. Не забувайте підписуватися і ставити лайк при цьому. Тож, сьогодні на огляді у нас репозиторій від мого друга. Це його проєктик, пет-проєктик, який він робить сам, попутно вивчаючи фронтенд в цілому і допомагаючи собі самому в якихось справах. Виглядає це приблизно таким чином. Називається це Taxi Card. Потім дізнаємось, чому, скоріш за все. Create React App – це штука, за допомогою якої все було стартовано, скажімо так. Подивимось на package JSON, що тут іще, окрім Create React App, є. Тут купа цілий масив депенденсів відразу вже є, що зазвичай означає, що проєкт досить масивний, масштабний і здоровенний. Але подивимось, як воно буде, тому що поки що на даному етапі ми не маємо уявлення про те, скільки файлів і якої складності вони. Які скрипти, в цілому все досить стандартно. Повертаємось тут до репозиторія і приходимо от сюди. Я вже все стягнув, всі зміни, все найновіше у мене вже тут на локалці є. Я хочу встановити пакети, ось за що відповідає команда npm i, воно ж скорочення від слова install, і потім виконати команду npm start для того, щоб, власне, запустити репозиторій. В чому, власне, прикол? На екрані, як тільки у мене все спрацює, буде час, який це зайняло, і ми трошки про це поговоримо. Ось стільки часу це зайняло, і це було настільки довго, що я задовбався співати якісь пісні у себе в голові. Основна проблема Create React App якраз в тому, що встановлюється дофігіща нод-модулей. Вони всі взаємо з собою пов'язані якимсь чином. Це можна і треба краще менеджити ці всі депенденсі. І з цим набагато крутіше і швидше справляється Vite. Він же Vite, пишеться отако. Отака штука. Він справляється з цим набагато швидше, набагато простіше. Якщо ви хочете, щоб це було іще швидше і простіше, використовуйте замість NPM PNPM. Якщо хочете детальне відео про PNPM і Vite і їх використання, будь ласка, лайк, підписка, колокольчик і комент, даєш відос про PNPM та Vite. Тож, перейдімо вже в браузер, щоб подивитися на цей інтерфейс, оцінити його і зрозуміти вообще, що від нас хочуть і чи хочуть від нас щось. У нас є точно три секції: ліва, права і центральна, що, по суті, зручно, напевно. Принаймні, у мене питань ніяких не виникає. Я точно розумію, що зліва, я точно розумію, що справа, я точно розумію, що по центру, і мені цікаво, чи збережеться картка відразу, якщо я ні чорта не ввів. І от тут хотілося б, напевно, щоб було якесь застереження, і хтось сказав, що типа, а ні, падлюка, хер тобі, а не картинку, курва. Проте, яка різниця, replace overwrite, і зараз через 3 секунди ми побачимо, чи відкриється ця картинка взагалі. 3, 2, 1.
Картинка відкривається. Чому я, пані Наталя, для мене загадка, звісно, але, ну, можливо, це таке, типа, значення за замовчуванням тут записано. Окей. Принаймні, свою основну задачу цей application точно виконує. Ми це чітко бачимо. А це зазвичай найголовніше в усіх, в усіх проєктах. Значить, я будемо вважати, що я пані Наталія, де можна змінити це ім'я, я не бачу і не грібу, якщо чесно, і мені впадло з цим розбиратися. Проте ми можемо собі йти далі. У нас є якийсь номер авто справа, у нас є поштовий індекс. Що якщо я почну його просто навмання водить? Не знаю, там 44, 30, 2. Отак. От так хочу. Ніякої валідації, нічого мені сюди не підтягується. Окей, якщо я тут почну вводити індекс, що буде? Ага, воно мене вибрасує з інпуту після кожної цифри. Це мені не подобається. Я б це хотів поміняти, бо бачиш, що відбувається. Фокус збивається. Ну, та що б тебе, ну? Після кожного символу, ну, really, це ж супер незручно, я знаю. Ну, окей, допустимо, такий поштовий індекс. Я підозрюю, що треба реальні вставляти, але щось, можливо, злетіло, можливо, перестало працювати, зараз ми це зрозуміємо. Тут є якийсь номер, що це за номер, я теж не знаю. Я ввожу просто 9, тому що більше я нічого ввести не можу. Мене сразу видаляє з інпуту. Вулицю я ввести теж не можу, тривалість розрахунок обчислюється автоматично. Оце класно, тому що я бачив одну з версій цього application у, де оцього не було. Уже добре. Дата вильоту. Давайте, допустимо, я хочу July 16, час вильоту хочу о 3:15 вечора вилітати. Час виїзду хочу не вказувати, хочу вказати прибуття в аеропорт. Ні, також. Хочу вказати, що у мене на багаж піде 3 години 25 хвилин і на трафік 50 хвилин, що я теж не можу зробити чомусь, тому що вводиться тільки по одній цифрі. Щось, коротше, з обробкою форми конкретно не так, і з цим треба розбиратись. Але, що хорошого ми бачимо відразу? Ми бачимо, що номер, якщо я тут міняю, він точно сюди підтягується. Якщо вулицю дописую, вона точно сюди підтягується. Якщо дату вильоту міняю, вона підтягнеться. Тобто всі дані, які я бачу тут, вони абсолютно динамічні, що вже ніфіга собі. Тут є якийсь пошук, мені нема поки що шукати, тому що немає карток, я можу її потім зберегти, скоріше за все. Окей, це все класно. Мені треба аеропорт вильоту вибрати, я його вибрав. Лондон Хітроу. Поштовий індекс водія у мене невалідний, скоріше за все. Витрати пального, ХЗ, якесь дефолтне значення тут є. Загальна відстань не порахована, нічого не пораховано, я не можу нічого порахувати, тому що все отут полетіло. Коротше, є над чим працювати. Мене приємно дивує, що працює от це.
Що до і від аеропорту це можна порахувати, це класно. Приємно, що Heathrow зберігається, навіть якщо я вкладочками туди-сюди льотаю. Водій на годину ще не реалізована сторінка, нам про це повідомляють, що теж класно. Поїхали в код нарешті. Що ми бачимо тут? Знову ж таки, скарб, той самий великий package JSON з усім-усім, що тепер я не впевнений, нам потрібно. Проте закриємо поки що на це очі також і поліземо в базовий файл, з якого починається будь-який application. Називається він так, Taxi Card, кажу, app.js, і тут нам уже підсвічує, що нам цей React по суті не потрібен. Для того, щоб перевірити, треба повернутися і подивитися, яка версія React 19. Так, правда, правда, з 19 версії React ось цей рядок нам не потрібен, нам його не обов'язково вказувати, він абсолютно безполезний. Не хочу вдаватися в код поки що глибоко, хочу подивитися на структуру файлів і оцінити її. Utils, якийсь utils є, якийсь форматор, щось він робить, якийсь результат віддає. Шикарно. Одна утиліта непогано. Відкриваю теку hooks, і у мене зараз станеться інфаркт, тому що use time calculations вообще, мені здається, тут помилка і має бути крапка. Можливо, це щось виправить отут. А, да, це не сильно ситуацію виправляє, але можливо, це фіксить щось іще, що я не бачу. І кожен з цих хуків виглядає досить складно, якщо бути чесним. Окей, use route. Скоріш за все, я розумію, що це про оці штуки. Або про сам маршрут, я хз, якісь API key, у нас якийсь URL, щось, коротше, робиться, Total Time, Transfer Calculation, дуже багато хуків. Можливо, цими хуками людина намагалась розгрузити якийсь компонент, тому давайте досліджувати далі. Taxi Card, дивимось. Дійсно, напевно, хтось намагався цей компонент привести до ладу. Мені на це боляче дивитися, тому що нема форматування. Щоб було форматування, хочеться, щоб був якийсь чи Prettier, чи що. Я просто зберіг цей файл, воно мені його автоматично відформатувало, але дуже хочеться прикрутити сюди Prettier, це такий собі форматор, щоб над цим взагалі не задумуватись. І з того, що я поки що бачу, людина підписала собі коментар, що це стейти, і тут цих стейтів насправді до срачу. І потім UI UX JSX. Непогано. Localization Provider. Угу, це з ліби якийсь компонент. Проведіть вліво або вправо, щоб переглянути інші панелі. Ага. Тобто це у нас не зрозумів. Адаптер Day.js. Це теж з ліби. Окей. Я з цим ні разу не мав справу, не можу судити, що це таке. Is mobile, зрозуміло, нам треба ідентифікувати, коли mobile, коли не mobile. Мені не дуже подобається, що все тут це записано цим тернарним оператором, тут потім все вкладено так, якийсь, типу, цей inline стилі взагалі теж не хочеться використовувати насправді. Якщо вже підключений MUI, то замість div можна було б використовувати бокс, який імпортується з MUI, його простіше кастомізувати.
Але знову ж це просто косметичні деталі. Я хочу побачити суть. Ліва панель, права панель, центральна панель Taxi Form, Driver Card і Saved Cards Panel. Ну, хоч оце у нас розділено на різні компоненти, що вже внушає якусь довіру. Але це був mobile, тепер це десктопний макет. Мені це супер незручно читати. Я хочу, щоб якщо ми отак тернарником це робимо, хочеться отак. Так набагато зручніше, так набагато зрозуміліше. Та доведеться провалитися в кожен з них для того, щоб побачити, але, ну, типа, нічого страшного в цьому не бачу. Якщо ці компоненти використовують один і той самий state, то нам же ж не проблема цей state тримати в компоненті Taxi Card і передавати його от сюди. От, наприклад, от так. От щось таке хочеться. Ну і, власне, що в Desktop View туди буде потрапляти все те саме. Тому хочеться це розділити. Подивимось, що мене ще тут здивує. Тепер я знаходжусь в компоненті Saved Cards Panel. Тут уже все трошечки легше. Тут є useEffect. Один. Цей компонент відносно легкий. От з цим компонентом не так багато питань насправді. Тут трошки більше розмітки написано, але поки що поверхово у мене немає таких прям конкретних якихось питань. У мене дуже багато питань до компоненту Taxi Card. Тому що, дивімося, з 20-го рядку по 140-й все, що по суті відбувається, це декларація якихось змінних. 123 рядки декларації змінних, які потім далі використовуються. Це вже краще, чим було, тому що кожен з цих от кастомних хуків це був шматочок коду в цьому ж компоненті, і це було взагалі нереально читати. Відкрию вам таємницю, бо я бачив цей репозиторій раніше, очевидно. Ну, це все ще не менеджабельно. В цьому дуже легко і дуже сильно губишся. Хочеться з цим щось все ж таки зробити, якось розбити це на іще якісь блоки, я не знаю. Тому я навіть не буду вникати в те, що тут написано, тому що якщо я почну, це відео затягнеться на 25 життів. Основне, що я хотів сказати, занадто дохера хуків з занадто дохера великою кількістю коду для такого невеликого проєкту. Я розумію, що тут досить дофіга насправді обчислень, тому що, міняючи дату виліту, все має перекалькулюватися. Міняючи час виліту, все має перерахуватися. Міняючи ось це, має перерахуватися. Тут не одна, а декілька форм, як мінімум дві, дані з яких впливають на кінцевий результат, який підтягується ось сюди. Цю логіку зазвичай, в принципі, важко писати. Але я все ще переконаний, що це можна зробити простіше, ніж намальовано тут, навіть не дивлячись, не заглядаючи всередину. Це прям ясно на поверхні, мені, як розробнику з якимось досвідом. Можливо, недосвідченим людям воно не так кристалічно чисто зрозуміло, тому, власне, по ходу і існує це відео. Тому що мені хочеться зробити вообще з цим репозиторієм? Мені хочеться взятись за нього і зробити з нього конхветку. Щоб зробити з нього конхветку, витратиться якась кількість годин, щоб витрачати цю кількість годин З користю для себе, для мого друга і для вас, я запрошую вас на стріми, де ми разом будемо над цим репозиторієм трудитися. Тому що що? Тому що хочеться це зробити. Щоб людина мала більше вокабуляру і розуміння, що вимагати від чату GPT надалі, і як з чатом GPT спілкуватись, що вважати за логічний output, що вважати за нелогічний output і так далі і тому подібне. А поки ми ще в цьому відео, а не на стрімі, я все ще хочу відмітити, наскільки логічно і прикольно все розставлене. Тобто видно, що людина чітко розуміє, що їй потрібно, як і в якому моменті. З деякими поправками, але це досить крутий інтерфейс, як на мене. Якщо ви не погоджуєтесь, пишіть свою думку в коментарі, я буду дуже радий її прочитати, і ми з вами разом це все обсмокчемо. Поки що мені в цілому подобається. Є не без запитань, але ніфіга собі. І те, що людина без досвіду знайшла спосіб зберегти оце от як зображення на фізичному пристрої, це взагалі пуф! Тому що, ну, вибачте, ніфіга собі. Це ще треба зробити, не знаючи майже нічого в розробці і маючи в руках тільки якусь можливу базу JavaScript і чат GPT. Я це вважаю досягненням, і я дуже радий і пишаюся успіхами мого товариша, який це все зробив. Пишіть свою думку в коментарі. Там стільки в коментарях вам може тепер треба написати, що я не знаю, як ви це будете робити і скільки часу у вас це займе, але буду дуже радий поспілкуватися. Якщо писати в Ютубі вам впадло, ви завжди можете перейти за посиланням внизу, куди правильно в наш ламповий телеграм-канальчик, де я вас всіх чекаю, де я набагато більше матюкаюся і пощу набагато частіше. Тому welcome, дякую, що додивились це відео до кінця, і на все добре.